Доброго суботнього дня всім! Хочемо прозвітувати ще про один прожитий тиждень. Продовжується ремонт доріг, це вулиця Радянська, теперішня Єдності. Зараз там йде продовження установлення бордюрного каменю. І я думаю, що на початок вересня ми половину дороги вже почнемо асфальтувати. Продовжується ремонт середньої школи номер 2, йде за планом, і новий навчальний рік діти цієї школи розпочнуть вчасно. І щодо будівництва котелень, то просувається ремонт котелень відповідно до графіку. Перша котельня буде за графіком запущена 20 жовтня. Паралельно є ще моменти, які виникають по спилу дерев. Зараз призупинено було трохи цей процес, тому що ще готували документи і акти на виявлення дерев, які підлягають зрубу або обрізці. За цей час у нас виникла іще одна така проблема. Це на вулиці 20-го парз'їзду, нинішня Грекова, упало дерево у приватному помісті. І це ознака того, що дерева всі в місті вже дуже старі, їм більше 50 років. Тому занепокоєність про те, чи буде озеленено місто після вирубки, воно слушне. Але треба не забувати, що попереду зима, і якщо ці дерева почнуть падати, то скарг буде іще більше. На місце спилених дерев будуть посаджені нові обов'язково. На сесії міської ради, яка відбулася 25 серпня, було прийнято близько 70 питань. Одне з питань – це виділення коштів на укріплення внутрішньобудинкових мережей електричних. 630 тисяч було виділено саме для цих заходів. З понеділка розпочнеться розподілення по будинкам коштів для того, щоб провести відповідні ремонтні роботи в будинках. По 3 мільйонах, які були виділені на позачерговій сесії, продовжується робота по документам. Документи передані вже виконавцям і будемо чекати на виконання робіт укріплення мережі ДТЕКу по місту. Це підвідні електропроводи, які до будинків будуть йти і до пунктів електропостачання. Буде продовжено цю роботу, і ми теж вважаємо, що за вересень ми реалізуємо і ці кошти. Продовжується процес децентралізації. Ми вже видали кошти на 500 сімей для індивідуального опалення. Цей процес продовжується. На сьогодні на задоволення заяв люди подали 1450 заяв. Ну, якщо ми опрацюємо всі, до кінця місяця отримають кошти всі, хто подав заяви. З приводу цього хотіла б зазначити, що всі, хто ще не звернувся, але знають, що підлягають до допомоги міської влади, звертайтеся, будь ласка, з заявами, звертайтеся до тепломережі, і потім вже комісія буде розглядати, ви підлягаєте до допомоги чи не підлягаєте. Я вже, як сказала, у нас була на цьому тижні сесія міської ради. 27 депутатів проголосували за більшість питань, 4 проекти рішення були відхилені на доробку, і ми думаємо, що вони будуть винесені вже в новому вигляді на чергову 14-ту сесію в вересні. За цей тиждень було проведено два засідання виконкому, тому що дуже багато виникає питань, які є нагальними для міста. І ні для кого не секрет, всі переживають цю катастрофу з вивезенням сміття, тому ці виконкоми пов'язані були з тим, щоб визнати тимчасового перевізника сміття. На сьогодні працює бригада, і хотіла б подякувати і житлове господарство, і всі підприємства міста, і завод «Інтерфрут», і міськводоканал, і тепломережі, які надали і техніку, і людей для того, щоб можна було ті стихійні звалища сміття, які утворилися біля майданчиків сміттєзбору, прибирають. І ми поставили до плану, що до понеділка всі будуть прибрані майданчики. На теперішній час ми об'їхали всі майданчики. Можна сказати, що 50% вже прибрано. В подальшому ми об'являємо конкурс, і конкурс об'явлений на вивезення сміття. Будемо дивитися, які будуть подані пропозиції для того, щоб це питання закрити. Цього тижня були ще і святкові дні. 23 серпня ми відзначали День державного прапора і 24 серпня відзначали 25-ту річницю з дня проголошення незалежності України. Хочу подякувати всім колективам і всім громадянам, які прийшли відзначити державне свято, бо це для нас є дуже важливим, для того, щоб в духі патріотизму виховувати молодь, для того, щоб підтримувати дух державності в місті і в країні в цілому. Дуже змістовним і цікавим був день. Я думаю, всі, хто прийшли, не пошкодували. І хочу ще зазначити, що з нагоди 25-ї річниці з дня проголошення незалежності України один із громадян нашого міста, хірург Хлєбніков Володимир Михайлович, був нагороджений медаллю до 25-річчя з дня проголошення незалежності. Вітаємо його і так тримати, щоб більше наших громадян могли отримати заслужені винагороди.
Бажаю всім гарних вихідних. До зустрічі наступної суботи.